Блін, прикольно. Ой, а це що таке? А, це котик. У мене їх два. Одного звати. Циц, не забивай мені голову непотрібну інформацію. Нащо вони? В сенсі нащо? Люди тримають собак, ну, котів, хом'яків. Та я й питаю, нащо? Оце їх корм? Серйозно, 3000 пачка, та я за місяць менше з'їдаю. Вони стерилізовані, їм потрібен особливий корм. Та й годувати таким чимось дешевим я також не хочу. Капець. А чуєш, а їх же ж там від блохів, там глистів треба ще. Так, звичайно, я обробляю. Я люблю котів, розумієш, мені не шкода, я і вуличних підгодовую. Це ще наш. От я не розумію, корм, то все. В мене колись був кіт, і він їв все, що їли ми. А тут коти шикують, а вона он в дранті ходить. Вибач, але мені здається, що я вже достатньо доросла, щоб самі вирішувати, що мені купувати. Ото потім не жалійся, що в тебе грошей немає, добре? Коли таке було? Ой, справді вже нічого не пам'ятаю, коли я попросила позичити. 30 тисяч, звичайно, не буде. А якби не годувала всіх підряд, то були б. Кс-кс-кс, на, їж. Дивись, ще носом крутить, це такий делікатес, самому можна їсти, он як сімечки. Всьо.